Дуже багато гармат.
Є, давай, плюс.
Грибок було видно за 20 кілометрів.
Вітаємо сьогодні Армія TV в гостях у батальйона безпілотних систем 23-ї окремої механізованої бригади, де розкажемо і покажемо вам про роботу німецького БПЛА «Вектор». Так, фармацевт, БПЛА «Вектор» німецький. Що розкажеш про нього? Я перше, що бачу, це три пропи отут стоять. І є люфт для того, щоб вони рухалися вверх-вниз, ніби отак.
Так, при підготовці до взльоту у нас проходить предпольотна підготовка. Всі винти опускаються в горизонтальне положення. Коли проходить предпольотна підготовка, перевірка елеронів та закрилок, то есть двигателя піднімаються всі в таке положення. Борт піднімається до 30 метрів.
Тобто борт вертикального злету.
Вертикальний, так. Да. При підйомі до 30 метрів починають сервоприводи опускати, таке положення їх, і борт утягує.
Переваги вертикального злету. Ти відчуваєш, ну, на фоні там наявності десь це катапульта, десь з резинки?
Переваги те, що ти можеш його підняти в будь-якій місцевості, навіть з будівлі. А так як зараз у нас остання версія борту, то тут покращено те, що його можна запустити з рук навіть в траві, яка буде по груди. Тобто ти вийшов в поле, його підняв, він взлетів. Так же само при поверненні ти борт можеш на руки спіймати.
Тут денна, нічна, да, є камера?
Тут вона одна зразу, і денна, і нічна. Денна картинка дуже хороша, нічна поки саме кращий тепловізор з усіх бортів, які є в наявності на озброєнні.
В інтернеті, якщо почитати про нього, написано, може літати 20 кілометрів. Ми не будемо казати, наскільки ви літаєте.
Да.
Просто більше, ніж 20 кілометрів.
Да, набагато більше.
Бо пройшов він певні модернізації, модифікації.
Набагато більше, тепер набагато якісніший зв'язок, набагато він стабільніше держить себе в повітрі. Його, ну, великий плюс те, що він коли летить по прямой або ти літаєш по колу, то він не здає сильних звуків, тобто він дуже тихий. Тобто, якщо він, ну, на висоті 100-200 метрів буде пролітати просто по прямій, то його ніхто не почує.
Блін, класна камера, що можна роздивитися собаку.
Да.
Там, де собака, там десь росіян.
Та поки не бачимо, дивимось.
Ми це казали, що оператори крил, що це нудно, бо на Мавіку, типу, ти можеш зазирати, всюди дивитися, крило — це 3 години щось летиш. Але я дивлюся на якість картинки тут, це ти реально ніби на Мавіку залетів.
У нас жирніші цілі, ми далі літаємо і
Можна буде подивитися тут і там справа ще за дорогою.
коли ми починаємо по чомусь, то це реально прикольно. Ось тут ми вчора знищили. Ось вона. Да, розвалилась, бачиш?
Я ось ствол торчить.
Ну, він відірваний.
Дивися, звуки. Там вчора був зафіксований вихід, ймовірно, зараз будуть працювати по цій гарматі. Сталь 1 чи сталь 3, плюс.
Ничкується от тут. Вони люблять під дома закапуватися.
Угу. Є, давай. Плюс.
Чотенько. Не лагає.
Холод, ти командир екіпажу Вектора.
Так.
В тебе виходить, що 3 людини екіпаж складається.
Да. Пілот, оператор цільового навантаження, тобто камери, і людина, яка займається саме бортом. Ну, тобто винести на позицію взльоту і забрати її звідти.
Я відзначу, що джойстик, з яким ви літаєте, це джойстик від Xbox, ну буквально джойстик від Xbox.
Да.
І ти розповідав, що подекуди, якщо в тебе немає пульта, то ти просто можеш.
Да. Просто поїхав в будь-який магазин, там, де продаються телефони, ну, електроніка. Поїхав, купив, він там коштує щось, ну, до 5 тисяч можна взяти. Ну, тобто ти поїхав, купив, і ти можеш далі продовжувати роботу.
А от сьогодні Район особливої уваги – це от Бахмут.
Да.
Літали там, дивилися. Що загалом розкажеш про те, що там зараз в Бахмуті відбувається?
В Бахмуті зосереджено дуже багато гармат боєздатних, дуже багато муляжів гармат. Ну, то есть, не завжди видно, чи то справжня гармата, чи то муляж. Ну, то есть, так можна попасти дуже серйозно. То, що будуть витрати артилерії на те, щоб зруйнувати муляж, і в гармату на самом деле дуже складно попасти, тому що це хоч і статична, але дуже маленька річ, яка на 90% із металу. Знайшли в посадці, торчав ствол з Д-20, і його досить таки удачно знищили. Получається, п'ятого постріла іменно в посадку загорілась БК. Коли здетонувало, то грибок було видно за 20 кілометрів.
Ого, нормально там БК.
Ну, то есть там дуже такий мощний взрыв. Артилеристи дуже люблять працювати під Вектор і під FlyEye. Ну, от, ми як вилітаємо, то вони дуже просять, щоб ми під них підкоригували. Ну, ми особо не відказуємося, то що, ну, також приємно знищувати ворога.
Однозначно.
Да, там щось жорстоко палає. А?
Неплохо.
А ну воно на перекрестку стоять. Мотоциклісти. Да, пушка. Чув?
Це стоїть ствол, да?
Да.
Да, бачу.
Да, і там лазить.
Все, що їх видало, це те, що
Опа, накривають.
Гармата бачимо, зараз тримаю її.
вони з тіні у світло трохи вийшов, голова підсвітилась і рух побачив.
А ти казав, що найбільший парадокс цього крила це, власне, ця трубка, да?
Да. Вона просто на магніті. Тобто просто приложив, І вона прилипла.
І вона ні разу не відпала ще під час польотів.
Ні. Ні одного случая не було, щоб вона куди-небудь відпадала або дівалась, ну, магніт.
Тобто, коли вам його видають, перше, що ви робите, це кажете, він бракований, тут щось, давайте клей чи скотч, давайте.
Ні, ми їм задавали вопрос, що може чи скотчем замотати, чи там на клей якась сидить. Вони кажуть, ну, повірте, щоб її, ну, оторвати, ну, треба там немало зусилля докласти. Ну, то есть, магніт хорошо держить.